Вправа 73. Відрізки МТ і ФК рівні. Рисунок 29. Порівняйте відрізки МФ і ТК. Порівняти — це означає визначити, вони однакові, більші чи менші. Ну, для того, щоб зробити це завдання, я переніс цей рисуночок 29 на дошку. Ось він. Тут у нас показано, багато є відрізків. І нам треба порівняти відрізок МФ і ТК. Ну, як це зробити? Давайте ми для початку запишемо, що нам сказано в умові. Нам сказано, що МТ і ФК рівні. Давайте так і запишемо, що відрізок МТ у нас дорівнює відрізку ФК. Це нам дано по умові. Нехай це я запишу твердження як один. Ми на нього ще будемо посилатись. Ну, а зараз давайте запишемо тоді розв'язання. Записали? Ну що ж, давайте тоді міркувати. Почнемо з відрізка МТ. З чого він складається? Він складається з двох відрізків, з МФ і ФТ. То ми пишемо тоді так, записуємо маємо. Ну і перше, ми будемо розглядати ще раз відрізок МТ. То ми пишемо, що відрізок МТ – це сума відрізків МФ плюс відрізок ФТ. Записали. Ну, але якщо нас цікавить відрізок МФ, то його, щоб звідси знайти, то ми пишемо, звідси випливає, ось він значок, то ми пишемо, що МФ у нас, щоб у нас знайти, нам треба від відрізка МТ відняти відрізок ФТ. Записали. Нехай це буде якесь друге твердження, до якого ми прийшли. Добре. Ну а зараз давайте розглянемо відрізок ФК. Відрізок ФК складається з двох відрізків, з відрізка FT плюс відрізок ТК. Якщо нас цікавить, чому дорівнює, знов таки звідси випливає, що відрізок ТК, нам його треба порівняти, він буде дорівнювати, треба від ФК відняти FT. Ну що ж, чудово, але по першій умові, яку ми записали, МТ і ФК це одне і те саме. Тобто замість ФК відрізку я можу написати МТ. То ми пишемо так, звідси випливає, а я тут у дужках напишу, якщо використовувати формулу 1, то звідси випливає, що ТК дорівнює. Замість ФК ми пишемо МТ мінус, то саме записуємо ФТ.
Чудово. Це буде твердження 3. Але давайте ми на них подивимося, на твердження 2 і 3. Виходить, що і МФ, і ТК обчислюються по одній і тій же формулі МТ мінус ФТ. То виходить, що ці відрізки однакові. Ну, давайте тоді так запишемо, що з формул 2 і 3 випливає, що МФ дорівнює ТК. Ну і записуємо відповідь. Виходить, що ці відрізки однакові. То ми пишемо МФ у нас дорівнює ТК. Ну що ж, ось таке завдання на властивості відрізків у нас вийшло, що відрізок МФ рівний відрізку ТК. На цьому вправу завершено.